Вітаю вас, шановні садівники та городники! Активний посівний сезон ось-ось розпочнеться. І я зараз розповім вам, як я легко збільшую схожість насіння у кілька разів за допомогою найпростішого, дешевого засобу, ефективність якого науково доведена. Щороку я роблю предпосівну обробку насіння різних культур, особливо покупного насіння – перців, томатів, баклажанів, огірків, квітів та інших. Це мій особистий досвід, але він підтверджується також і науковими даними. І йдеться про бурштинову кислоту, яка має потужний стимулюючий вплив на рослини. І я розповім, як я її використовую. Дуже важливо, що бурштинова кислота підвищує рівень схожості насіння за рахунок активізації біологічних процесів у ткані насіння. А ще підвищує стійкість сіянців і саджанців до несприятливих умов зовнішнього середовища і прискорює процес адаптації, наприклад, після пікіровки чи після пересадки. Крім того, бурштинова кислота посилює доступність живлення кореневою системою і розсада виростає потужна та дуже здорова. Бурштинова кислота прискорює процеси фотосинтезу в надземній частині рослини, а ще збільшує ступінь працездатності захисної системи рослин і забезпечує стійкість до різних захворювань. Нагадаю, що бурштинова кислота не є добривом, але це унікальне джерело енергії для клітинних структур рослини. У невеликій кількості ця речовина синтезується в самій рослині, але допомогти їй у складних ситуаціях можна шляхом її додаткового внесення. І як це роблю я? Я купую бурштинову кислоту у вигляді порошку з фасуванням по 2 грами. На сьогоднішній день такі пакетики коштують десь 5-6 гривень. Ось дивіться на екрані, я заказувала зовсім недавно. Тобто засіб цей дійсно бюджетний, а користь від нього величезна. Речовина добре розчиняється у воді. Те насіння, яке я купую у магазинах, а не заготовляю сама, я обов'язково стимулюю для підвищення його схожості. Тому що часто порушуються правила зберігання у магазинах та на складах, і це позначається на подальшій схожості та розвитку рослин.
Отже, я беру 500 мл теплої води, додаю 1 грам бурштинової кислоти, рівно пів пакетику. Перемішую, розчиняю і в частині цього розчину я замочую на 12 годин необхідне насіння. Це важливо, замочую на 12 годин. Після замочування я насіння не промиваю, а злегка підсушую на паперових серветках до стану сипучості, а потім сію. Те насіння, яке підлягає пророщуванню, після замочування в бурштиновій кислоті я поміщаю між двома ватними дисками і зволожую чистою теплою водою. Ось і все. А розчин, що залишився, я розводжу на 1 литр теплої води і з пульверизатора оприскую усі рослини, що є в моєму будинку. Якщо будете таким чином обробляти орхідеї, то отримаєте буйне цвітіння вже найближчим часом. Але намагайтеся оприскувати ніжню частину листової пластинки рослин. Так відбувається засвоєння набагато більшої кількості бурштинової кислоти. Ось і все. Вдалого усім посівного і розсадного сезону!